Сьогодні у нас цікава операція, велика операція, комплексне омолодження у пацієнтки шістдесят п'ять років, вона надумала вже. І ми будемо робити для неї таку серйозну операцію, як підтяжку обличчя. Обличчя повне, ми вже забрали в неї жир, ось тут така частинка жиру в неї хороша, в ділянці шиї, брилів. І цей жир ми використаємо для ліпофілінга, трохи губки збільшуємо, а основна тут буде ще запрошений спеціаліст, дерматолог, який буде робити наноліпофілінг, він буде обколювати всі зморшки, які є в ділянці лобу, перенісся, верхня повіка, нижня повіка, гусині лапки, верхня губа. Тобто буде так звана процедура регенеративної медицини, це використання наноліпофілінгу. А ми свій варіант нативного жиру зробимо також, збільшимо губи, тому що ми цим самим дамо можливість змінімізувати ті дрібні зморшки, які є в ділянці верхньої губи, куточки роту ще ми там покращимо, тому що як би ми не тягнули, середня лінія, вона не піддається тим бажаним результатам, для яких хотіли би підтяжка, тому що моя ціль не розтягувати рот, наприклад, в ширину, моя ціль вернути всі масиви тканин, які в неї опустилися, і поставити їх в більш вертикальному напрямку, тому що діти, вони опускаються і створюють відповідні вікові зміни. Ось така наша задача сьогодні. Плюс, я ще раз говорю, ми забрали жир в ділянці шиї, брилів, і в нас ще буде перед тим, як ми будемо тягнути шкіру, ми будемо забирати жирові комочки біша, це буде смаз пластика така специфічна, щоб зафіксувати глибокі структури. Ось такий наш об'єм. Так що будьте з нами, задавайте питання. Удачі вам!